Доброго ранку, малята! Я пропоную вам послухати уважно віршик і сказати мені, яка в нас настала пора року. Слухайте уважно. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Яка пора року? Коли випадає сніг? Правильно, зима, молодці. Малята, головною ознакою зими є, звичайно, сніг. А що можна робити зі снігом? Як можна розважатись? Можна зліпити сніговика, кататися на санчатах. На чому ще покататися? На лижах, ковзанах, пограти у сніжки, побудувати із снігу фортецю, а ще можна зробити снігового ангела. Ось бачите, малята, скільки розваг зі снігу можна зробити. Дидактична гра «Зима добре, зима погано». Малята, а як ви думаєте, зима це добре чи погано? Добре, бо багато снігу і можна зліпити, ну, наприклад, сніговика, сніжку. Добре, тому що сніг вкриває рослини від морозу, а дерева мають час на відпочинок взимку. Добре, бо взимку можна кататися на санчатах, на ковзанах, на лижах, гратися в сніжки. Малята, а що ж тоді погано? Погано, малята, бо сніг засипає усе навкруги, і тварин, і птахів. Птахи залишаються без їжі. Взимку дуже слизько буває і можна впасти. Взимку також дуже холодно і потрібно нам з вами турбуватися про тепло, вдягнутися тепленько перед тим, як виходити на вулицю.
Малята, ще взимку потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що може бути ожеледиця. А ожеледиця, діти, це тоді, коли на дорозі дуже-дуже слизько. А також може бути дуже-дуже морозно, холодно. Тож взимку, діти, необхідно дотримуватися правил безпеки. Пам'ятаєте, ми з вами вчора вже промовляли правила безпеки, тому сьогодні я пропоную ще раз повторити правила. Взимку треба йти обережно, не поспішаючи, аби не впасти і не травмуватися. А якщо травму одержав ваш друг, товариш, ніколи не тікати з місця пригоди, а спробувати допомогти або покликати дорослого на допомогу. Не можна перегріватися та переохолоджуватись, тому потрібно вдягатися на подвір'я за погодою. Не можна, малята, їсти сніг, кригу, бурульки, бо це дуже шкідливо для вашого здоров'я. Не катайтеся на лижах та санчатах поблизу дороги. На лід річок потрібно ступати дуже обережно, кататися тільки тоді, коли лід дуже-дуже замерз і він став товстий. Товщина льоду дозволятиме тоді кататися, а якщо ви станете і лід провалиться, то ви опинитесь у воді холодній. Малята, ось такі коротенькі правила ми з вами ще раз повторили. Сподіваюсь, ви згадали ці правила і будете їх пам'ятати. До побачення!